Друзі, таке в мене для вас сьогодні відео. І от знаєте, я зробила його так, ну, про реформатську церкву можна розповідати багато, да? То можна зробити там лекцію на годину або півтори години, або далі, далі, далі. Да? Але я е, зробила акценти саме на цих фактах, котрі я не знала. Отак. Бо е, реформатська церква, я про неї читала, бо я ж в Закарпатті, я подорожую Угорщиною, е, там е, теж поширена, е, протестантство поширене. Але от за допомогою моєї подруги, котра каже, о, давай ще поїздимо, поки е, листя нема на деревах. От побачимо те, що нас зацікавить. От побачила церкву. Спочатку вона нас не зацікавила зовсім, нас зацікавив отот фахверковий маленький будиночок. А потім виявляється, що ми познайомилися з цікавою, доброю, красивою пані Іриною Гал, жінкою, пасторкою Реформатської церкви в селі Ракошино. Хто ще пам'ятає, це село Ракошино Мукачівського району. До зустрічі, друзі!